В цьому відео ви дізнаєтеся, як легко та швидко додати нагороди за щоденні активності на ваш сервер за допомогою плагіну Activity Rewarder. З цим плагіном ви зможете нагороджувати гравців предметами, додати щоденні нагороди, нагороди за час гри та просто створити різні категорії винагород. Для початку підготуйте ваш сервер. Потрібно, щоб ядро вашого серверу підтримувало плагіни. Прикладами є ядро Spigot або Paper. Тепер перейдіть по посиланню, яке знаходиться під відео, та скачайте плагін, натиснувши кнопку Download Now. Після чого перейдіть до панелі керування вашим сервером, зайдіть у файловий менеджер та перекиньте скачаний файл у папку Plugins і перезапустіть ваш сервер. Щоб перевірити, чи працює у вас плагін, зайдіть на сервер та пропишіть команду /rewards. Після чого у вас відкриється вікно зі щоденними нагородами у вигляді маленьких коробок. Щоб їх забрати, на них потрібно просто натиснути. Тепер давайте налаштуємо плагін, змінивши вигляд вікна та самі нагороди. Для цього на панелі керування вашим сервером у файловому менеджері перейдіть до папки Plugins, в якій ви побачите нову папку встановленого плагіну. Всередині цієї папки є файл під назвою config.yml. Вам потрібно на нього натиснути, щоб мати можливість його редагувати. Для кожного пункту тут є коментар, який роз'яснює, що робить цей чи інший рядок. Для того, щоб легше зрозуміти, як його налаштувати, перейдіть на сайт GitHub, посилання на який ви зможете знайти вище у цьому ж файлі. Тут ви зможете побачити інструкції, як змінити винагороди та їх категорії, шаблони вікна в самій грі та типи нагород, а також як налаштувати щоденні нагороди, також глобальні нагороди за ігровий час. Activity Rewarder – це простий в розумінні та налаштуванні плагін зі своїми особливостями. Він має свою документацію, яка відповість на всі ваші запитання. Налаштувати активності на вашому сервері буде дійсно доволі просто. А до речі, сервер замовляйте на нашому хостингу Godlike.